Всім привіт, з вами Інна і це відео ASKInesska. Ну, це не простий Ask Inesska, як і всіх відеоблогерів. А я буду відповідати на запитання з Аску. Хто не знає, що таке Ask, це програма, де тобі друзі чи люба людина може задати анонімне запитання. І ти маєш від нього відповісти, якщо при бажанні. І так, я буду відповідати на ці запитання. Поїхали! Яке свято тобі найбільше подобається відзначати? Ну, це Пасха, Різдво, Новий рік, є їх дуже багато. Ну, що ти робиш, коли тобі сумно? Знімаю відео. Скільки часу тобі необхідно, аби зібратися зранку? Ну, як коли, якщо це дуже швидко, я можу дуже швидко, але я не знаю, година, пів. Ну, я збираюся, ну так, довго. Якщо тобі доведеться перефарбувати волосся на 5 років, який колір ти обереш? Напевно, розовий або бірюзовий. Чи любиш ти оливки? Ні, я не люблю оливки і масліни, я не люблю. Що ти чекаєш від завтрашнього дня? Ну, не знаю, немає ще ніяких планів, але плани можуть бути ввечері, вдень, вранок. Ну, ти спиш у темряві чи в нічне світло? У темряві. Який твій улюблений колір, відтінок? Блакитний. Як твої справи? Супер. Як тобі погодка за вікном? Ну, така собі погодка за вікном, просто сніг. Чи траплялось тобі заснути у школі? Ні, ще не траплялося. Стиль одягу. Купую одяг той, який подобається. Не стараюся шукати один стиль. Я купую одяг такий, який мені сподобався. Хто з твого класу, на твою думку, найтупіший? У мене в класі всі розумні. Кока-кола чи Пепсі? Звісно, Пепсі.
До якого фільму варто би зняти продовження? Сутінки. Чи є в тебе друзі, з якими ти давно не спілкувалась, а хочеться? Хто? Нема. Яка твоя улюблена квітка? Троянда. Любиш морозиво? Конечно. Кого з диких тварин тобі хотілося б приручити? Ну, або лева, або рись, або тигр. Який твій улюблений предмет у школі? Українська мова. Чи подобається тобі твоє ім'я? Так. Чистопородні чи дворняги? Вистав фото улюбленого собаки. Ну, я не буду виставляти фото улюбленої собаки, але якщо ви хочете побачити мою улюблену собаку, то переходьте по ссылці в описі. Ну, собаки мені всі подобаються. Це не залежить, чи вона чистокровна, чи вона дворняга. Так. Що робиш? Знімаю відео. Так. Справжнє тату, тату хною чи ну їх ті тату? Тату хною. Мені дуже подобається тату хною. Ну, мені подобаються такі тату, але не всі. У тебе є фобії? Які? У мене немає фобій. Що краще, щоб постійно боліло чи щоб постійно свербіло? Краще, щоб не свербіло і не боліло. Так, щось у мене відсоєдинилося, телефон не заряджається. Так. Угу. Що ти полюбляєш робити у темряві? Спати. Як ти ставишся до снігу? Дуже добре, я дуже люблю сніг. Який звук тебе найбільше дратує? Скрип. Коли щось скрипить.
Так. Що ти робиш, коли тобі сумно? Я ж відповідала на це запитання. Чи спадало тобі колись на думку стати вегетаріанцем? Ні, мені не спадало на думку стати вегетаріанцем. У тебе є друзі, з якими ти познайомилася ще в дитячому садку? Я не ходила в дитячий садок. Які цінності ти цінуєш в своїх друзях? Чесність, добросовість. Я ціную всі. Ну так, на цьому було все. Всім пока-пока. Кому сподобалось це відео, поставте лайк, напишіть гарний коментарій. Всім пока!